Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Міні Мауса.
подружку Мікі Мауса. Для початку візьмемо звичайний олівець. Спочатку намалюємо її голову. Дивись, малюємо коло.
Не точно коло.
Ось так, бачиш, я не дуже давлю.
Ой, занадто маленьке.
Да, краще побільше, бо в неї голова не маленька. Ось так.
Я намалювала як у Hello Kitty.
Молодець. Тепер дивись, домалюємо. Ось тут лінія.
Що це в неї?
Це там, де в неї носик. Бачиш, ось тут в неї носик.
А чого такий великий?
Ну, ось такий носик в неї. Потім домалюємо її очі. Ось так. Одне око і друге око.
Простий малюнок.
Так, дуже простий.
В нас сьогодні.
Але все одно треба бути уважними, щоб гарно вийшло, так? І тепер дивись, ось тут, дивись, оп,
Що це?
її зіницю.
А вони без відблисків.
Без відблисків, так. Давай малюй.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер намалюємо її вії. Давай. 1, 2, 3. І з іншого боку. 1, 2, 3. Дивись, вже схоже. О, дивись, як в тебе вже схоже. Молодець. Тепер намалюємо її посмішку, так? Давай. Малюємо ось так лінію. Бо ось тут в неї ось так йде. І ось так. Дивись, ось так. І там в неї язичок. Відмітимо, де її підборіддя. Тоненько, тоненька лінія, бачиш? Ось так. Бачиш, чому треба малювати голову дуже ніжно? І тепер дивись, в неї йде ось сюди.
Щічки.
І сюди щічка друга.
Откуда треба починати? З ротика?
Ні, ні, над ротиком. І бачиш, я ось тут лінію зробила там, де в неї підборіддя.
Ось тут в неї. Так, молодець, сюди і сюди. Ось так, сюди. Тепер, дивись, уважно. Робимо ось так. Один сюди і два сюди. Я ж не просто так поетапно показую. Що, схоже вже?
Да.
Тепер давай домалюємо то, чого не вистачає.
Вушка.
Ось тут в неї йде чорне, ось тут йде чорне. І спочатку намалюємо їй бантик, бо бантик приховує майже все друге вушко. Можемо ось тут намалювати їй одне ушко, а друге вже за бантиком, так? І ось тут намалюємо їй бантик. Це дуже просто зробити. Ось тут отаку штучку малюємо. Ось так сюди. І ось так сюди.
І ось так. Сюди.
Це є одна частинка бантика. І другу ось там позаду, дивись. Ось так.
Ось так.
Можна трошечки більше зробити.
От
А друге вушко ось там, де, давай. Дивись, ось тут сховалось друге вушко. Оп і оп, все.
намалювали.
Молодець. Тепер намалюємо її тіло. Дивись, от сюди йде її тіло. Ось так. Рукав. Ось так. Один, два.
Кругленький.
Так. Домалюємо, що там теж є другий рукав. Домалювала? Ось тут, от, що є другий рукав. Не дави. Ось тут намалюємо її пояс. Ось так, бачиш, один.
Та кружечок.
Так. І ось коли малюємо цей пояс, домалюємо зразу спідницю. Один пішла лінія сюди. А ми спідницю робимо от сюди вона. Вверх пішла, як піднялась трошки. Молодець. Тепер ось так робимо, дивись уважно, і от сюди завели.
Ось так робимо.
А тепер домалюємо їй спідницю. Тепер дивись, ось тут в неї пішла нога одна.
Дуже простий малюнок, занадто простий малюнок.
І от туди пішла. Дивись, дивись, дивись уважно спочатку. От сюди, ось тут, туди, а тут ось так просто прямо.
Так вже набагато.
Дивись, ось тут в неї спіднє.
Ой, ні.
Теж 1, 2, 3. Це її спіднє ось таке гарне. З кружевами,
З рюшами.
з рюшами. І друга нога просто йде прямо ось так. Тинь, і все. Дивись, як мама малює. Так, тепер наше завдання закрити цю юбочку і спідничку. Дивись, ось так і ось так.
Ось так і ось так.
Молодець. Тепер давай домалюємо її ручку. Дивись, тут в неї ручка дуже просто. Йде сюди і ховається за спину. Ось так.
І сюди.
І дивись, ось тут домалюй в неї така гарна сукня. Ось так. Молодець. Тепер намалюємо її гарне взуття, так? І від ніжки йде ось
Гарні туфлі.
так, дивись, ось так.
Гарні туфлі.
Да, гарні туфлі, ось так. Одна ніжка. Дивись. Тут обов'язково треба спочатку зовнішню частину малювати. Давай, малюй. Малюй тут поруч з цією лінією ще одну лінію ось так. Після того, як ти так намалювала, ось так зроби. І ось тут. Це її туфля з'єднує. Туди, на відстані. Не треба їх з'єднувати. Малюємо так само, як ми ось тут намалювали. Ось тут, ось сюди. Все. Тепер ось так другу лінію, дивись, поруч малюєш ось так сюди. Ось так.
Ось так.
І ось тут повторюєш тоненько другу лінію. І каблучок. Все, ми закінчили. Залишилось тільки додати на її одязі білі цятки.
Майже. А я вже на батоку зробив.
Дивись, ось так.
І на спіднички. Дуже гарно в тебе вийшло, особливо її обличчя. Мені дуже подобається.
Я закінчила.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Міні Маус – це дівчинка-мишка, подружка Мікі Мауса. Вона вперше з'явилась у мультику аж у 1928 році. Там Мікі запросив Міні політати на літаку. Зовнішній вигляд Міні Мауса змінювався в залежності від молодіжної моди. У 30-ті роки Міні Маус почала носити шляпку та спідничку, а пізніше її одяг замінили на великий червоний бант та сукню у білий горошок. Саме цей образ став символом Міні Маус і використовується й досі. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мамо, покажемо, як в нас вийшло.
Давай!
Воно вийшло гарно.